До відділення екстреної допомоги нашої лікарні надійшов у вкрай важкому стані літній чоловік сімдесяти двох років. Його стан був зумовлений, важкість його стану була зумовлена мінно-вибуховою травмою, важким пораненням черевної порожнини, множинними осколковими пораненнями всього тулуба, кінцівок. Одразу був поданий в операційну, проведено тривале оперативне втручання, в декількох місцях був поранений кишківник, розірваний, він був за допомогою складного тривалого хірургічного втручання частково відновлений, планувалося ще етапні оперативні втручання. У пацієнта був забій серця, порушення ритму. На жаль, стан пацієнта прогресивно погіршувався. Все, що могли зробити, лікарі робили. Лікарі-анестезіологи боролися за його життя. Дві зупинки серця, двічі була клінічна смерть, нам вдавалося відновити роботу серця, але ж, на жаль, третя зупинка була фатальною.